Всім привіт! Мене звати Катя Весна, я дуже рада вас бачити на своєму YouTube каналі. У попередньому відео я вам розповідала про те, що буде відбуватися з волоссям, якщо ви будете його фарбувати побутовим фарбником і не розуміючи, як виходить процес фарбування. І сьогодні я хочу продовжити трошки цю тему і затронути блонд, який я частіше за все бачу на дівчатах. Ви приходите до побутового магазину і купуєте собі фарбу. У попередньому відео розповідала, що є різні окислювачі, це три, шість, дев'ять, дванадцять відсотків і є півтора. Частіше за все, виробник для того, щоб сто відсотків зафарбувалось, висвітлилось волосся, він кладе високий окислювач, щоб він сто відсотків спрацював. Тому що є різні типи волосся: тонке, товсте волосся, є сивина і різноманітне ще. І на кожне волосся, якщо це фарбує вас перукар, потрібен окислювач, який підходить під ваш тип і під задачу. Але виробник на одних і тих же самих фарбах не може цього зробити. І тоді у коробочку кладеться стандартний окислювач. Це частіше за все шість та дев'ять відсотків. А на блонд ще й кладуть дванадцять відсотків. Я не хочу нікого лякати, але зверніть увагу на те, який окислювач у вас у фарбі. Якщо ви берете фарбу, яка пудра, порошок якийсь там для висвітлення волосся, і там буде лежати дванадцять відсотків, ви просто можете спалити собі волосся або шкіру голови. дев'ять відсотків для висвітлення волосся – це теж багато. І, до речі, поки я не забула, під цим відео я залишаю завжди посилання на свій інстаграм, у якому я періодично розповідаю теми про фарбування волосся, як його фарбувати вдома, яку фарбу купувати, яку фарбу не купувати. Наприклад, з картинками я викладаю, з якого волосся може вийти там якийсь там колір. Переходьте під це відео, там є мій інстаграм посилання, і підписуйтесь. А якщо вам подобається мій ютуб каналчик, обов'язково підписуємося, ставимо мені лайк і коментуємо мої відео. Це допоможе мені далі розвиватись. Отже, повернемося до нашої теми. Наприклад, у вас натуральне волосся, ви вирішили бути блондинкою. Ви йдете до магазину, купуєте собі цю фарбу, на якій намальована дівчина, яка з блондом, з шикарним блондом. Ви її купуєте, намазуєте собі волосся, змиваєте, і ви виходите жовтою. Це у вас паніка, а ви по-любому ви одразу вийдете жовтою. Якщо у вас там русяве, не дуже світле волосся, ви вийдете жовтою. Це сто відсотків. І це нормально. Це нормально, що у вас буде жовтий відтінок волосся, тому що це наш е, пігмент у волоссі, який потрібен залишитися. Тобто, за що ми робимо з жовтим? Ми жовтий потім нейтралізуємо. Тобто ми там масками, шампунями нейтралізуємо, фарбою, перукарі нейтралізують його і залишають волосся В нормальному стані з гарним блондом. Від незнання того, що жовтий капець, все в мене не вийшло, потрібно взяти ще одну фарбу. Ви йдете і купуєте ще одну фарбу, і після цього у вас виходить таке, що ви поки не доб'єте своє волосся до білого, ви не заспокоїтесь. І якщо ми добиваємо своє волосся фарбами до білого, як як мій стол, як моя стіна волоссю, то це значить, що нашому волоссю хана, якщо у вас не дуже світле волосся, саме натуральне. Чого? Тому що волосся не залишається нічого, і він як, ну, білий і пустий, пусте волосся. Потім воно у вас почне, почне ламатися, січся і може бути навіть на таке, як вата. Це значить, що ви спалили собі волосся, якщо чесно. Ви про це дізнаєтесь потім, якщо не відразу. Що я хочу додати? По-перше, якщо ви вийшли жовтого кольору, не біжіть, будь ласка, фарбувати ще більше, більше і більше. Тут потрібно тонувати волосся. По-друге, що я хочу сказати, що не кожне волосся з першого разу може висвітлитись світ, е, більш світліше. І це робиться, якщо воно довге, а в нас ось тут тепло, ось тут у нас холодно. І ми отримуємо, якщо ми просто нанесемо висвітлюючий фарбник, тут світліше, а тут більш рудіший буде відтінок, такий світло-блонд рудий, ось такий. Тому що тут холодно, тут тепло. І тому перукарі роблять це поступово для того, щоб зробити рівномірний блонд. І так, блонд – це дорого, але яскравий крутий блонд – це круто. Тому тут я б вам радила звертати увагу і консультуватися з майстрами. Ще додатково хочу вам сказати, що коли ми висвітлюємо волосся на високому відсотку окислювачу, ми просто цей пігмент зварюємо як яйце. І якщо ви вирішили пофарбуватись самостійно блонд, пішли, купили собі фарбу, все, ви білявка будете, ви можете зробити собі ще гірше. Чому ви можете зробити ще гірше? Тому що, по-перше, там високий окислювач або шість, дев'ять, дванадцять. Ви висвітлюєте це, запікаєте свій пігмент і потім подалі майстру, який вас буде виправляти з цього, може бути таке, що його буде складно дістати. Тобто він запекся, цей жовто-рудий, і все. Ще хочу о, такий момент ем, проговорити. Я от бачу, як роблять блонди, які фарбуються вдома самостійно. А ви вже блондинка, самостійно фарбуєтесь, вас все влаштовує, ви просто берете те ж саме блонд, ви пофарбувались і ви починаєте кожні три, кожні, там, я не знаю, п'ять сантиметрів відросло коріння, все, потрібно йти фарбувати коріння, і ви його, ви купуєте ту ж саму фарбу. І що ви робите? Ви наносите на коріння, а потім протягуєте по довжині знову, тому що ви хочете, щоб зафарбувалась довжина. І що виходить? Виходить яскраве жовте коріння, а довжина там якась холодна. І так кожен раз. І ви завжди, от у вас відростає ось ця полосочка жовта, тут білесенький такий, а тут ваш натуральний. Ви завжди протягуєте, щоб цей корінь добілити до основної маси. І що виходить потім? По-перше, блонд фарбується кожні три тижні, тому що тут тепло, і це То тоді буде рівномірний блонд. Якщо ви фарбуєте його раз там в два місяці, у вас завжди буде жовте коріння. По-друге, у вас дуже високий окислювач, який не потрібен для висвітлювання блонду, якщо це пудра, а не фарба. Вам потрібен окислювач не, так, не такий великий, як дев'ять та дванадцять відсотків. Якщо це пудра, нам потрібно там три відсотки на коріння або іноді і один і п'ять відсотків. Якщо це фарба, так, там великі відсотки для того, щоб висвітлити волосся, це може бути для спеціальних блондів та дванадцять і дев'ять відсотків, і це окей буде, але його потрібно наносити тільки на коріння, не потрібно його завжди наносити на довжину. Ви нічого не робите з довжиною. Фарба фарбу не висвітлює, ви просто кожен раз палите собі волосся і даєте просто, ну, хочете зробити відтінок, я розумію, вам хочеться, щоб він затонувався, да? Але все одно жовте коріння і потім холодна довжина виходить. Що потрібно робити? Потрібно просто змінити окислювач. Ви можете брати собі на коріння, наносити той, який ви завжди використовуєте, ось тільки на коріння, а довжину потрібно тонувати на один і п'ять відсотків на вологе волосся, там на двадцять хвилин просто затонували і все. Або ви користуєтесь тонуючими масками. І давайте повернемося до інших кольорів. Світло-русявий, це може бути руди, шоколадні, блонди. Це все однакове насправді. Ну як, блонд поскладніше, звичайно, але сам процес, самі помилки, вони однакові. Отже, а тепер давайте перейдемо до теми, як же все ж таки фарбувати волосся, щоб його залишити на голові і у приємному і здоровому стані. Отже, ви вже пофарбувались у рудий або у шоколадний. Все, ви сьогодні пофарбувалися, все, ви крута, вам подобається колір. Що потрібно робити у наступний раз? У наступний раз ви можете купити ту ж саму фарбу для коріння, а на довжину вам потрібно купувати той ж самий колір, але окислювач один і п'ять відсотків. Отже, ви фарбуєте, як завжди, тільки відросший корінь, витримуєте час, змиваєте, а потім ви тонуєте свою довжину або масками з пігментом, або фарбниками, які з активаторами. Тобто це один і п'ять відсоток, який не впливає дуже сильно на якість волосся, який дає відтінок так же само, як і фарба. Тобто ви насичуєте той колір, який ви хочете бачити. Тобто, якщо ви просто будете кожен раз профарбовувати тільки свої відросші коріння і тонувати, не фарбувати, а тонувати, це різні. Фарбування і тонування – це різне. А, і якщо ви будете просто фарбувати собі кожен раз коріння, яке у вас відросло, не протягувати по довжині і не наводити постійно одне й те саме, ви можете так завжди підтримувати рівномірний колір і не накоплювати фарбник, легко змінювати собі відтінки і до цього ще мати здоровий вигляд у волосі. Тобто ви не будете його палити кожен раз, як палиться він, коли ви постійно наносите один той ж самий високий окислювач і той самий колір. Я поки не хочу рекомендувати ніякі продукти для фарбування, це згодом буде, але в інстаграм ви можете мені написати, Будь-якого кольору є тонуючі маски, і вони роблять ваше волосся ще краще. Тобто ви завдяки фарбуванню, тонуванню, навіть у шоколадний колір, там чорний, ви можете покращити своє волосся, а не наоборот його спалити тою самою фарбою, яку ви завжди собі наносите на дев'ять відсотків окислювачів. Коротше, кому цікаво, це пишіть в інстаграм. У коментарях я теж не буду нічого рекомендувати. Тільки в інстаграм я можу вам показати різні варіанти прикладів масок тонуючих. І ще у наступному відео я покажу вам, як це все працює, як фарбувати собі коріння і як тонується на прикладі своєму. Я вже більше місяця не, не фарбуюсь, для того, щоб зняти ролик і показати вам властивості того, що можна вірно фарбувати своє волосся навіть у домашніх умовах, мати гарний колір та гарне волосся за допомогою фарби і за допомогою тонуючої маски. Якщо вам було цікаво та корисно, ставимо мені лайки, підписуємося на мій YouTube канал і обов'язково задаємо коментарі під цим відео. Ну і всім до зустрічі! Пока!